Чотири виміри. Виставку з такою назвою відкрили в Мукачеві відомі художниці краю Одарка Долгош, Надія Пономаренко, Людмила Корж-Радько й Олена Кондратюк. Експозиція представляє розмаїття світоглядів, ідей та манер виконання. Кожен вимір оригінальний і неповторний. Та попри творчі відмінності в авторок багато спільного. Всі вони заслужені мисткині, лауреатки обласної премії імені Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі, членкині Закарпатської організації Національної спілки художників України і викладачки Закарпатської академії мистецтв. А ще їх об'єднує нова форма – Асоціація творчих жінок Закарпаття, якій цьогоріч виповнюється 25 років. На рахунку асоціації поряд із виставкою «Чотири виміри» ціла низка цікавих проєктів.
Це і пленери, і творчі виїздки по збереженню унікальних дерев'яних церков Закарпаття. Це і видавнича діяльність. Хотілося би згадати книжковий ярмарок «Книжковий Миколай», який, власне, організовувала Асоціація творчих жінок. І цей список можна ще продовжувати. І Одарка Долгош, яка стала ініціатором цього об'єднання, куди входили і музиканти, і письменниці, і театрали, і маса всіх творчих професій, вона ставила собі за мету підняти те гендерне питання, чи є ж таке жіноче мистецтво, чоловіче мистецтво. І результатом цієї діяльності було те, що проста відповідь: мистецтво воно або є, або його немає.
Мистецтво є, і виставковий проєкт «Чотири виміри» свідчить про це ось уже 20 років. Голова асоціації та одна з авторок експозиції Одарка Долгош пригадує, все почалося з видання в 2006 році каталогу «Чотири виміри», після чого виставка з одноіменною назвою була представлена в низці українських міст – Ужгороді, Львові, Києві, Тернополі, Вінниці, Рівному, Чернівцях, а також за кордоном. Водночас у Мукачеві художниці вперше презентують свій доробок у такому складі.
Я представляю техніку акварелі. Вона для мене є дуже такою найбільш улюбленою і дуже давньою, тому що я з дитинства працювала в акварельній техніці, але виставляла в основному на наших проєктах свою авторську техніку, в якій працюю акрилом.
Вимір Одарки Долгош – розкішні акварелі.
Дві мої улюблені теми в техніці акварелі – це квіти, які я дуже люблю. Не квіти, а я, власне, не малюю квіти, я малюю їхню душу. І друга тематика – це архітектура. Я дуже люблю архітектуру, цікаві конструкції, поєднання різних елементів, які мене приваблюють. І тут ми бачимо останні мої роботи, які виконані практично влітку, після приїзду з Італії. От я надихнулася якраз готикою італійською і зробила от такий триптих. Потім в мене є ще віденська готика, також серія віденської готики, і по центру ми бачимо нашу готику, горянську ротонду.
Виставки проєкту «Чотири виміри» – це завжди несподіванка, адже роботи щораз інші, жодних обмежень щодо техніки тем. Усе на розсуд кожної з авторок.
Проект передбачає те, що кожна із наших мисткинь має свій майданчик. Ми представляємо свою творчість незалежно від тематики. Тобто ми обираємо тематику, яку хочемо, і техніку, яку хочемо.
Певно, саме ця можливість бути разом та одночасно бути собою – запорука успіху проєкту, як і загалом асоціації упродовж усього часу.
Нас об'єднала Одарка Іванівна в свій час. І я не дуже вірила в це, чесно кажучи, в це майбутнє наше. Але так сталося, що ми дійсно плідно, в такий в мирний час ми дуже плідно багато їздили, робили виставки в Україні, за кордоном, різні проекти, акції. А зараз фактично ми відновлюємо. Напевно, прийшов час нам відновити нашу діяльність. На цій виставці моя експозиція така більш стримана, тому що ці роботи були створені якраз починаючи з 22-й рік, тобто це фактично воєнних років останніх. І тому перші взагалі такі монохромні, дуже ахроматичні в кольорі, без кольору майже, але поступово колір, вкраплюється колір, життя продовжується.
Художниця Надія Пономаренко свій мистецький вимір цього разу представила з двох різних ракурсів.
Тут представлені живопис такий більш кольоровий, а є низка чорно-білих сірим роботи.
Ну, тому що я за освітою і багато років працювала як графік. І мені чорно-біле, звичайно, близьке. Мені на якомусь етапі я втомилась від кольору і захотілося робити от такі монохроми. Це все пейзажі з мого двору.
Вимір Олени Кондратюк – живописні полотна різних років, поєднані саме тут і зараз особливою настроєвістю.
Абсолютно різні роботи різного часу. Є сюжетні композиції, є теми, які я люблю, теми дерев, різний період. Є фрагменти архітектури готичного собору. Тобто якось я їх підбирала по кольоровій гамі і по настрою. Ми чотирьох виставляємося по всій Україні і в Ужгороді, а в Мукачеві досить рідко. І тому ця можливість надана Угорським домом. Ми, звичайно, її використали, тому що чудове приміщення. І раді, що ми тут і що мукачівці ознайомляться ближче з нашою творчістю.
За 5 років діяльності Угорського дому імені Мігая Мункачі вже 35-та виставка. Директор Йосип Торпой з приємністю відзначає, що презентують свою творчість у цьому мистецькому просторі не лише місцеві художники, а й митці з Виноградова, Берегова, Хуста і Ужгорода. Нині ж це одразу 4 імениті гості, спільна виставка яких – непересічна подія для шанувальників мистецтва.
Це викладачі академії, які формують майбутніх художників. Вони всі заслужені художники. І ми бачимо твори. І саме важливіше, щоб чим більше людей, мукачівців і закарпатців, побачили ці роботи і в культурному плані були багатші. Я думаю, що це дуже потрібно. В такі часи живемо, коли треба чуть-чуть радість принести, красу показати. І я дуже радий, що у нас такі талановиті люди в Закарпатті.
Це завершальна виставка у форматі «Чотири виміри». Наразі в Асоціації творчих жінок Закарпаття, що налічує близько 25 учасниць, працюють над новим мистецьким проєктом, представити який планують незабаром.
Будемо трошки зараз змінювати наш формат, тому що, ну, це вже досить давній, а ми нова форма організації, то звісно, що форму треба і формат також міняти. Тому ця виставка є фактично таким підбиттям підсумків. Це є така завершальна виставка проєкту «Чотири виміри». Ну і друге місто в Закарпатті Мукачево. А як не скористатися, якщо тут така чудова галерея? А як не скористатися тим, що нас запросили? Звісно, що ми відгукнулися, приїхали, і тут, направду, дуже затишно і, ну, гарний зал. І ми щасливі, що ми представили свої роботи тут.
Оглянути виставку охочих запрошують до 21 жовтня.